Останній тиждень 2023 року, що минає, в Україні буде дуже теплим. По всій країні очікується плюсова температура, місцями не виключено потепління до плюс 10, плюс 14. У першу половину тижня періодично дощитиме, з четверга опадів стане менше, а сонця більше. Проте 31 грудня на нас чекає похмура погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 26 грудня, дощитиме в денний час доби на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Полтавській та Харківській областях. На Сумщині сніг з дощем. На решті території країни без істотних опадів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 26 грудня, то в країну прийде майже весна. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 13, а вночі буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 5 до плюс 10. Вночі буде прохолодніше від плюс 2 до плюс 5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 3 до плюс 7, а вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 7 до плюс 12, а вночі від плюс 3 до плюс 7 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 9 до плюс 12 вдень і від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла вночі. У Києві 26 грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ, проте до вечора він повинен послабшати. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!